І є нюанс. Законодавець не полегшив навчання студентам і, мабуть, роботу з виборчим законодавством. Виборчий кодекс України, мало того, що він досить великий за обсягом, він і має досить важливі такі особливості, коли ми говоримо про ті самі 5%. Зокрема, право на участь у розподілі депутатських мандатів набувають партії на підтримку регіональних виборчих списків кандидатів у депутати, від яких у межах загальнодержавного округу подано 5 і більше відсотків загальної кількості голосів виборців, які підтримали регіональні списки кандидатів у депутати. Тобто треба знати про регіональні списки і загальнодержавний виборчий округ у нас, і списки кандидатів, загальнодержавні і регіональні списки. Отже, 5%